Всім доброго вечора. Скоро вже близяться свята, а в нас на руках ось отакий прайс-ліст із цінами від е, улюбленого е, супермаркета Маркетопт. Він у нас в області дуже поширений, і тому я хочу показати оцей святковий прайс-ліст всім, хто зайшов на наш канал. Мені от цікаво, тут в деяких, е, на деяких товарах е, немає ціни. Написано "краща ціна". Цікаво, що воно це таке. Це, напевно, для реклами, щоб йшли у супермаркет. Це ось багети, ось шістнадцять п'ятсот, нектар тридцять два дев'яносто, чорний чай ловери шістдесят дев'ять дев'яносто, скидка була сто три ціна, стала шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, бонжур цукерки шістдесят два тридцять, ну, напевно, скидки якісь перед святами, розпродаж, напевно, святковий. Масло селянське сімдесят одна дев'яносто, сімдесят три відсотки жиру пишуть. Власна марка. Ну, ми цього масла якось, я не знаю, ми, по-моєму, білоцерківське купили, ну, якщо я не помиляюсь. Ну, може й таке, я такого не знаю, я чи не пробував такого. Ну, пишуть Д С Т У. Треба буде спробувати. Ось цукерки кантрі п'ятдесят сім дев'яносто. Ось, подивіться, горошок Верес тридцять дев'ять дев'яносто. А був п'ятдесят дев'ять тридцять. Так, майонез, оце в нас власна марка шістдесят сім відсотків двадцять сім дев'яносто. Крабові палички сто чотири гривні за пів кілограма ось. сорок відсотків знижка. Я думаю, що багато хто буде брати крабові палички на салат. А ось оселедець, пресерви оце. Філе шматочками тридцять дев'ять дев'яносто. Власне виробництво пишуть. Бачите, власне виробництво. Так, ковбаса ось отака. Різдвяна, напевно. тридцять сім п'ятдесят за сто грамів. Ковбаса лікарська вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів. І ікра. Цікаво, що це за ікра? Мабуть, лососева. А, зерниста. двісті шістдесят одна гривня за вісімдесят грам. Так, дивимося слідуючу сторінку. Ось, подивіться, тут у нас є сметана двадцять чотири п'ятдесят, президент сто вісімдесят грам. Сметана Гармонія тридцять три дев'яносто, вершки за пів кілограма п'ятдесят п'ять п'ятдесят, сир фелата сорок три дев'яносто, молоко з вітаміном Д сорок дев'яносто, одинадцять сімдесят за сто п'ятнадцять грам йогурт. Так, ферма, от у нас плавлений сирок шістнадцять п'ятдесят. Так, сулгуні п'ятдесят шість п'ятдесят, гурман двадцять сім сорок дев'ять. Так, сир вершковий шістдесят дев'ять дев'яносто за сто п'ятдесят грам. Сир брі сто три дев'яносто. Так, гауда. Це ось пишуть двісті вісім гривень за двісті п'ятдесят грам. Так, сирний продукт дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам, голландський сир тридцять дев'ять двадцять п'ять, моцарелла двадцять дев'ять дев'яносто, козуб виробника за сто грам, згущене молоко п'ятдесят сім дев'яносто, власна марка, молоко, власна марка згущене в таких от банках п'ятдесят чотири вісімдесят. Так, коржі вафельні двадцять дев'ять п'ятдесят. Так, зефір у нас п'ятнадцять гривень за сто грам. Вафлі. Так, дев'ять сімдесят. Так, цукерки золота лінія. Так, Орео у нас печиво двадцять вісім дев'яносто за дев'яносто п'ять грамів. Пряники ворзельські сімнадцять шістдесят три. Вафлі чотирнадцять сімдесят за сто грам. Печиво солодка долина. Так, вісімдесят три сорок. Печиво орбіта дванадцять сімдесят сім, цукерки ромашка конті дев'ятнадцять дев'яносто вісім. Так, цукерки у нас Гулівер п'ятдесят чотири сімдесят п'ять, виробництво А В К за сто грам. Так, пташине молоко п'ятдесят вісім п'ятдесят, це я не бачу виробника. Ну, за триста грам. Так, круасан з фруктовою начинкою, ну, напевно, це замінник. Це не натуральна начинка, десять вісімдесят шість. Так, ромашка двадцять один сімдесят сім, цукерки рошеновські. Також рошеновський мікс Бубіо двадцять гривень. Отаке. Так, Наполеон печиво сім п'ятдесят за сімдесят два грами. Цукерки Королівський шарм сто шість гривень за двісті тридцять п'ять грам. Набір цукерки іграшка. Боб Снейл п'ятдесят чотири п'ятдесят двадцять грам. Желе Мрія дванадцять п'ятдесят за сімдесят вісім грам. Ну, а далі йдуть вже ось такі товари. Зараз бистренько його все пройдемося. Ось батон різаний. От. Давайте я вам просто покажу, не буду, бо це буде дуже довго. Це ось так ви зараз подивитеся самі його. Я вам зараз наведу на нього і бистренько пройдемося, бо товарів досить багато. Можете зупиняти відео, дивитися. Так, оце ось такі в нас є товари. Так, дивимося слідуючу сторінку. Ось. Багато хто може купувати на ананас кільцями. Дивіться, є сімдесят п'ять дев'яносто за п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Є за шістдесят п'ять дев'яносто. Так, кетчупи, ось різні майонези. Тут ось оліс соус часниковий. Це ось отакі ціни. Печінка тріски, ось бачите, це що у нас за виробник Аквамарин дев'яносто три дев'яносто. Оселедець сто двадцять чотири дев'яносто солоний. Ось ікра капсульована сімдесят дев'ять дев'яносто. От. Сардини отакі флотські є. сорок два тунець. Ну, тут такий продукт. Так, ідемо далі. Так, ну це хто любить хамон. Хамон вісімдесят п'ять за сімдесят грам. Дорогий продукт. Так, балик шістдесят три гривні вісімдесят грам. Так, салямі сорок п'ять грамів. Балик зі свинини. Соколовський, грудинка ось. Так, ну я буду зараз отак по рядах іти, так потихеньку. Ви будете тоді, може, зупиняти відео, щоб я не коментував. Все воно і так видно на відео. Так, ковбаса тут краковська. Всі люблять ковбаску краковську.
Кабаноси за шістнадцять п'ятдесят за сто грам. <laughs> Ну, це ось такі ковбаски у нас можна купити буде на свята. Ось пельмені, варенички, серветки, ковбаски фермерські глибину. За пів кілограму сімдесят вісім дев'яносто. Так, ну ось тут водичка вам мінеральна. Така от є. Напої сильно газовані по таким ось цінам. Так, серветки, ну, енергетики різні, там губки, там побутові товари, бачите, рушнички всякі, пергаменти, пакети, туалетний папір. Так, ну і остання у нас сторінка, це, звісно ж, пиво і алкогольні напої. Так, оце ось у нас таке пивко. Я думаю, непогане пивко таке, може щось і із винця червоного. У нас вдома своє є, тому купувати не будемо, напевно. Ну, а ви ось дивіться, яке тут є і шампанське у нас різне там ігристе, біле і рожеве, яке хочеш шампанське. От французький бульвар є. Бачите, різні напої є. Випускають досить таки непоганий асортимент. Оце такі товари ви зможете купити. Он бренді, бачите, лікер. Ну, в кого який бюджет. Звісно, вони акційні є пропозиції там. І, звісно ж, почитайте, бачите, надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Оце дуже добре, що вони написали. Оце читайте і думайте, що чи варто переїдати і перепивати у свята. Надо завжди знати міру. Всім дякую за перегляд. Дивіться наш канал. Поставте, будь ласка, вподобайки. І всім гарних свят.